Привіт! Ви на каналі онлайн-школи Green Forest, де ми цікаво розповідаємо про англійську. З вами Настя, і це наше нове граматичне відео. Зачекались? До речі, а скільки наших відео ви вже подивились? Можете сказати "I have watched all of the videos." Чи хоча б "some of the videos." Come on, have you watched any of the videos? Don't tell me you have watched none. А навіть якщо і так, то це відео непоганий початок. А ви помітили певні слова, які я використала в реченнях? Давайте подивимось разом. You have watched all the videos. You have watched some of the videos. Have you watched any of the videos? Don't tell me you have watched none. Всі виділені слова all, some, any, none, а також такі як a lot of, much, many називаються quantifiers або ж кількісні слова. Вони допомагають нам зрозуміти, скільки саме чогось ми маємо. Багато чи трохи, все або нічого. В англійській мові взагалі іменники рідко стоять самі по собі. Наприклад, для однини ми використовуємо артиклі a, an. A dog, an umbrella. А що ж тоді з іменниками в множині чи тими, які ми не можемо порахувати? Сьогодні разом розберемося з базовими виразами. Почнемо з найлегшого – all. All – це про всіх або все. Наприклад, all the students passed the test. Всі студенти склали тест. My dog ate all the cookies. Мій пес з'їв все печиво. Не залишив мені жодної крихти, уявляєте? Not all clients came on time. Не всі клієнти прийшли вчасно. Подивимось на приклади з фільмів. Всі ж знають цю популярну фразу
All for one, one for all.
"All for one and one for all." Один за всіх та всі за одного. Або ж це драматичне зізнання Енекіна, який щойно помстився за матір.
I killed them. I killed them all.
I killed them. I killed them all. Я вбив їх, вбив їх усіх. Скоріш за все, ця сцена і стала початком всього. А ми продовжимо. Тепер поговоримо про some та any. Тут вже цікавіше. Some ми використовуємо, коли говоримо про щось у невеликій кількості, але конкретно не уточнюємо скільки. Просто декілька. Ми, як правило, або щось стверджуємо, або пропонуємо чи просимо. I have some friends in Canada. У мене є декілька друзів у Канаді. Would you like some tea? Хочеш трохи чаю?
Some people are worth melting for.
Some people are worth melting for. Деякі люди варті того, аби за них розтанути, каже сніговик Олаф. А ось Альфред, говорячи про Джокера, каже наступне.
Some men just want to watch the world burn.
Some men just want to watch the world burn. Деякі люди просто хочуть дивитись, як весь світ горітиме. А я скажу, що some schools are just better than others. Наприклад, наша онлайн-школа англійської Green Forest, яка може похвалитись тим, що all of our teachers є професіоналами своєї справи і зможуть зробити кожне заняття цікавим та продуктивним. Пора вам вже перевірити це особисто. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та записуйтесь на перше безкоштовне пробне заняття. Наші менеджери із задоволенням допоможуть вам пройти тестування та підібрати найкращий курс та графік занять саме для вас. Don't wait any longer. До речі, а як щодо any? Насправді значення таке саме, як і у some – невелика кількість чогось. Але принципова різниця полягає в тому, що any ми використовуємо в питаннях або запереченнях. Do you have any plans for the weekend? Чи є у тебе якісь плани на вихідні? We don't need any problems. Нам не треба жодних проблем. Часто в бойовиках ви можете почути наступну фразу.
Any last words?
Any last words? Є якісь слова наостанок? А у «Володарі перснів» бідний Піпін ось так переживав за долю Фродо та Сема.
Is there any hope, Gandalf?
Is there any hope, Gandalf? Чи є якась надія, Гендальфе? Отже, для множини або незлічуваних іменників використовуємо some в звичайних реченнях чи пропозиціях, any в запереченнях та питаннях. Іноді на уроках англійської можна почути наступне. Do you have any questions? Маєте якісь запитання? I don't have any questions. У мене немає жодних запитань. Хіба що окрім, а чи можемо ми взагалі не використовувати це any і просто сказати речення на кшталт I don't have questions? Теоретично так, люди вас зрозуміють. Але без слова any це речення звучить неприродно та незавершено, як ніби щось пропущено. Отже, I don't have questions граматично можливо, але сухо та формально. Слово any допомагає зробити речення м'якшим та більш звичним для вуха англомовної людини. I don't have any questions звучить природно.
I don't have any time for any gossip now. Eh?
I don't have any time for any gossip. У мене немає часу для пліток. А чи можемо ми сказати це речення ще якось по-іншому?
Звичайно, є варіант I have no time. Це звучить сильніше та навіть трохи драматичніше. І ось тут важливо, no використовується без допоміжного дієслова don't, бо це вже буде подвійне заперечення, а англійська такого не любить. Отже, I don't have any time. Нейтральне, нормальне речення. I have no time – більш категоричне, емоційне. А ось це граматично неправильний варіант, хоча іноді його і можна почути в неформальному мовленні.
I'm 27 years old. I've no money and no prospects.
I'm 27 years old, I have no money and no prospects. Мені вже 27 років, у мене ні грошей, ні перспектив, жаліється Шарлотта своїй подрузі у гордості та упередженні. Також в запереченнях ми можемо використати й none. None – це ще більш категоричний варіант, коли ми хочемо заперечити щось повністю. Це як жоден, ніякий, ні один. Наприклад, None of my friends like pineapple on pizza. Жоден з моїх друзів не любить ананаси на піці. Що ж, не всі такі відважні, тільки я. It's so hot here, none of the windows are open. Тут дуже спекотно, жодне вікно не відчинене. Якщо хтось задає вам незручні питання, можете запам'ятати наступну фразу.
That's none of your business, Christy.
That's none of your business, Christy. Це взагалі не твоя справа, Крісті.
And I work like a dog day and night, living off of coffee from a pot none of you want to touch.
And I work like a dog day and night, living off a pot of coffee none of you want to touch. Я працюю як собака день та ніч, заробляючи на життя кавою, яку ніхто з вас навіть не хоче й торкатись. Емоційно каже героїня фільму, що підіймає проблему расової сегрегації всередині минулого століття. Принципова різниця між no та none полягає в побудові речення. No вживається безпосередньо перед іменником, без прийменника of. I have no milk in the fridge. Тоді як none зазвичай вимагає конструкції з of або використовується самостійно, без іменника. Please buy some milk. I have none. Або ж ось так. None of the milk in the fridge is okay for this recipe. And that's all for now. I hope I've given you some nice examples. Can you make any sentences yourself? Write them down in the comments. I hope you will miss none of our future videos. В майбутньому відео поговоримо про наступну порцію quantifiers – much and many, few and little. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. See you soon!